Охорона культурної спадщини залишається важливим напрямом представницької діяльності прокурорів Кіровоградщини. Об'єкти, що зберегли свою автентичність та цінність до сьогодні, необхідно убезпечити від знищення та зберегти.
Зусиллями прокурорів у судовому порядку зобов'язано забезпечити виготовлення облікової документації на два об'єкти культурної спадщини місцевого значення. Мова йде про будівлю Знам'янського залізничного вокзалу та колишній житловий будинок лікаря Андрія Лисенка, молодшого брата видатного українського композитора Миколи Лисенка. Обидві будівлі збудовані на початку ХХ століття. Через відсутність належного обліку збереження споруд дотепер не забезпечено, що уповільнювало процес внесення даних про ці об'єкти культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. На цей час, за рішеннями суду, Знам'янська міська рада має розробити охоронну документацію.
За втручання органів прокуратури також будуть внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України землі поселення трипільської культури Могильне 3. Мова йде про землі площею понад 20 гектар в межах Завалівської селищної ради Голованівського району. Незважаючи на виявлені чисельні архаїчні об'єкти на цих землях, вони відповідним чином не охороняються, що призводить до пошкодження та руйнування ранньотрипільського поселення і втрати фрагментів старовини. Наразі за позовом прокурорів Департамент культури та туризму Кіровоградської обласної військової адміністрації зобов'язано забезпечити розроблення облікової документації та внесення поселення трипільської культури до Держреєстру.
У межах представницької діяльності прокурори також відстояли свою позицію в суді щодо необхідності утворення спеціально уповноваженого органу охорони культурної спадщини у складі Новомиргородської міської ради. Місто Новомиргород занесено до списку історичних населених міст України, тому місцева влада, відповідно до законодавства, мала самостійно утворити охоронний орган. Варто підкреслити, що бездіяльність з боку влади створювала передумови для самовільної і хаотичної забудови історичного ареалу міста, руйнування пам'яток історії та культури і знищення історичної спадщини громади. Наразі на виконання рішення суду за позовом прокурорів міська рада затвердила програму розроблення історико-архітектурного опорного плану Новомиргорода та передбачила відповідне фінансування.